Для того, щоб порівняти степені, ми повинні звести їх або до однакової основи, або до однакового показника. Подивимось на прикладах. Якщо нам потрібно порівняти 25 у четвертому степені і 125 у третьому степені, то в даному випадку ми бачимо, що так, основи різні, але ми можемо звести їх до однакової основи. Тобто 25 можна замінити як 5 у квадраті, і потім по властивості ми перемножаємо показники 2 на 4 буде 8. Ну і відповідно 125 аналогічно ми заміняємо як 5 у третьому степені, і потім множимо 3 на 3 буде 9. І ось коли ми замінили степені з різними основами у вигляді степенів з однаковими основами 5 і 5, ми тепер можемо порівняти, тому що очевидно, що 5 у восьмому буде меншим, ніж 5 у дев'ятому. Отже, 25 у четвертому буде меншим, ніж 125 у третьому. Але іноді буває так, що основи не можна звести до однакової. Ну ось, наприклад, 3 і 4 ми не можемо зробити ці основи однаковими. Тоді потрібно зводити до однакового показника. В даному випадку показники – це 40 і 30. І вони різні, нам потрібно зробити їх однаковими. Чітко по кроках показую, як саме це ми робимо. Спочатку ми шукаємо НСД, найбільший спільний дільник для чисел 40 і 30. Для учнів, які забули, що це, нагадаю, що вам потрібно взяти 30 і 40, можете їх окремо виписати, і далі ви підбираєте таке найбільше із можливих чисел, на яке будуть ділитися і 30, і 40. І 30 і 40, наприклад, діляться на 2, на 5, на 10, але найбільше із цих чисел – це 10. Отже, це і буде їхній найбільший спільний дільник. Отже, знаходимо НСД, це буде 10. І далі ми виписуємо ті числа, які ми хочемо порівняти, 3 в 40 і 4 в 30. І оцей однаковий степінь НСД ми виносимо за дужку. В дужках записуємо 3 і думаємо, 3 до якого степеня потрібно піднести, щоб при множенні на 10 ми отримали 40. Це буде четверта степінь. Отже, заміняємо 3 в 40 як 3 в четвертому до 10 степеня. Чому так? Тому що давайте ще раз перевіримо, 4 помножити на 10 дійсно буде 40. Ну і 4 в 30 ми теж заміняємо як 4 у третьому до 10 степеня. Тобто 10 ми вже маємо за дужку, тому що це наше НСД, і 30 ми тоді подаємо як 3 на 10. Потім залишилося виконати дію всередині в дужках, 3 в четвертому – це 81, а 4 у третьому – це 64. І як бачите, ми отримали однакові показники. Тобто тепер ми можемо порівняти ці степені. 64 у десятому буде меншим, ніж 81 у десятому. Отже, 3 в сороковому повинно бути більше, ніж 4 в 30 степені. І тепер переходимо до завдання, яке я вам пропонувала розв'язати як завдання дня. Тут потрібно було записати числа у порядку зростання.
Подивимося на основи. Ці три основи ми не можемо зробити однаковими, тому ми не можемо зводити до однакової основи. Тож давайте спробуємо звести до однакового показника. Для цього беремо показники і шукаємо для них НСД. Нагадаю ще раз, це таке найбільше число, на яке будуть ділитися і 10, і 15, і 5 одночасно. І в даному випадку це буде 5. Потім цей показник 5 ми виносимо за дужку. Він буде у всіх однаковий. А всередині в дужках ми переписуємо основи 2, 2, 4, 4, 10, 10. І потім залишилося подописувати такі показники, які при множенні на 5 будуть давати початкові числа 15, 10, 5. Це 3 на 5, 2 на 5 і 1 на 5. Далі ми рахуємо те, що всередині в дужечках. 2 в третьому буде 8, 4 в квадраті 16, 10 у першому буде 10. Ну і нарешті ми звели до однакового показника і можемо порівнювати основи. 8 менше, ніж 10, а 10 менше, ніж 16. Тому якщо їх розташувати по порядку, 8 у п'ятому буде найменшим, а 8 у п'ятому – це 2 в п'ятнадцятому. Далі посередині буде 10 у п'ятому, і в кінці уже найбільшим із чисел буде 16 у п'ятому, а це і є 4 в десятому степені. І ось ми розташували їх у порядку зростання, як нас і просили в умові. Причому будьте уважні, тому що іноді просять розташувати в порядку спадання. І учні, розв'язуючи правильно, просто обирають неправильний варіант відповіді. В даному випадку все ж таки зростання, тобто ми повинні їх розташувати від найменшого до найбільшого, що ми і зробили. І шукаємо варіант відповіді. Наш варіант відповіді буде варіант Б.